Зверніть увагу! Шановні, підходьте, через півхвилини ви почуєте про наші культурні цінності. Ау!
Ау, народ!
Подходите, не пожалеете!
Шановні харків'яни!
Подходите!
Ну кому вы кричите, если люди морозили?
Подходите, я расскажу вам о культурных ценностях!
Ну,
Ну что, Борис, будешь рассказывать нам?
давай, рассказывай.
Розказуй. Нещодавно я була в театрі, і десь вже на середині першого акту сусід зліва сказав мені, а я перший раз у театрі. Я так на нього подивилася, я не сподівалася таке почути від нього. Навіть втратила те, що происходило на сцені. Я кажу, що справді перший раз? Ну так. У мене такий наплив думок був. Я думаю, скільки ж йому років? І так швидко-швидко згадую, 18. Тоді дівчина з іншого боку вирішила, мабуть, добити мене. Каже, а я взагалі хочу сходити або на балет, або
Оперу.
на оперу.
Оперу!
Так, дякую. Я теж на неї так дивлюсь і кажу, а ти що, ніколи не бачила опери та балету? Вона так, ну, розсердилась така на мене, дивиться. Ні, ну по телеку бачила. Я сиділа так і думала, чому? Чому сучасна молодь так мало цікавиться класичним мистецтвом? Класичне мистецтво – це як їжа, а наш розум – це організм, який це все вбирає в себе, який набирає від цього вітаміни, всі корисні речовини. Це ж ну просто капітан очевидність. А сучасне мистецтво – це справжній фастфуд. Швидко, некорисно, незрозуміло з чого. Я хотіла просто, щоб ви уявили собі, бо кожен з нас хоче піти до дорогого, класного ресторану, де сидиш, їш вишукані страви, п'єш довго витримане вино, грає музика, і ти дивишся на приглушене світло, яке мерехтить на кришталевій люстрі. То чому ми завжди підходимо до виклику «Ей, дорогой, шаурма так завернуть»? Чому? Чому ми харчуємось саме цим? Хто з вас знає, скільки зараз коштує квиток у театр? Повірте, він коштує не дорожче, ніж ваша шаурма чи гамбургер. Тому я прошу вас, закликаю вас до того, що коли ви почуєте заклик «Вільна каса», задумайтесь над тим, що саме зараз ви можете купити один або навіть два квитки в театр. І тому не заробляйте собі мистецького розладу шлунку. Дякую за увагу.